Добрий день, я учень вищого професійного училища. Я застав війну. Це дуже жахливо, боляче бачити, як руйнується рідне місто, багато ранених, вбитих та постраждалих. Я дуже хочу, щоб в майбутньому цього терору не було, і війни, та насилля. Дуже важко виїжджати з дому. Дуже боляче втрачати сина, чи чоловіка, чи брата, який захищав свою рідну землю, свою сім'ю. Дуже боляче дивитися на людей, які втратили свій дім. Хочу порадити майбутнім нащадкам для запобігання війни і усвідомлення, що мир – це щоденна праця задля вдосконалення розвитку і заможного майбутнього. Нам всім треба бути більш ввічливими, доброзичливими, допомагати один одному. Триматися як одне ціле, тоді нас, саме нас, громадянин України, не зламати. Працюючи над своїми вчинками, думками, щоб не було непорозумінь, а більш ретельно підібрати слова при спілкуванні друг з другом, щоб не запобігти біль, не засмутити, шанувати матір та батька, бабусь та дідусей, щедро дарувати свою турботу, любов, доброту, увагу, допомогу, навіть тоді, коли це недоречно. А для того, щоб запобігти чинників повторного нападу, треба дбати про свою націю. Треба бути найкращим в всьому світі, рости, розцвітати, будувати нову інфраструктуру, знищувати корупцію, бути чесним і ввічливим, робити все те для того, щоб ми були собі собою, і ніхто і ніколи не зміг нас подолати. Подивіться, які у нас лани квітучі, які в нас поля з соняшниками та з пшеницею, як вода дзюрить з джерела та криниць. Пригадайте сміх дітей на нових майданчиках. Пригадайте життєрадісних дідусей, бабусей, які йдуть на ручку, які в 8 ранку люди на роботу йдуть, поспішають. Я прошу вас, як найкращі українські нащадки, подбайте про те, щоб завжди був мир у всьому світі, щоб була можливість виїхати на відпочинок, і для цього не потрібні були візи, щоб ми усі були дружелюбні і так, щоб ми були всі дружелюбні і поважали один одного, щоб наша рідна Україна Відновилась і розцвіла, як ніколи раніше. І щоб ваші діти ніколи не впізнали звук лунаючих ночами зранку повітряних тривог, ракет, що розриваються. Хай у ваших домівках панує мир, любов, повага між вами. Я хочу підкреслити необхідність об'єднання людей для досягнення миру, виховання взаємоповаги, толерантності, розуміння того, що майбутнє світу належить від справ думок людини, а формування відчуття належності до України, мирної нації, усвідомлення вартості людського життя, негативного ставлення до агресії, зла та ненависті.